25 лютого у Полтаві стартував чемпіонат України з пауерліфтингу серед чоловіків і жінок. Полтавський міський голова Олександр Мамай, який був присутній на урочистому відкритті, впевнений, що наше місто готове прийняти національні змагання на найвищому рівні.
Мабуть, все-таки Полтава буде в нас не тільки духовною столицею, а в першу чергу Полтава буде спортивною столицею, тому що від спорту зароджується наше місто. Думаю, якщо 27-й чемпіонат України з пауерліфтингу проходить саме в Полтаві, то вона цього достойна. Полтава видала дуже багато майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. І, мабуть, приємно те, що в нашій країні розвивається цей вид спорту.
Урочисту церемонію відкриття змагань розпочали із нагородження за 2014 рік. Відзнаки вручили кращим спортсменам серед чоловіків та жінок, тренерам, суддям та регіональним організаціям пауерліфтингу. Потім перейшли до чемпіонату України 2015. Останній вважається головним відбірковим етапом спортсменів до національної збірної.
По результатам этих соревнований будут отобраны сильнейшие спортсмены, которые будут иметь лицензии для участия в чемпионатах мира. Первое международное соревнование, где участники, которые отберутся на этих соревнованиях, будут принимать участие, это будет в мае месяце в Германии чемпионат Европы.
В перший день у Полтаві визначаться всі переможці у першості серед жінок та у вагових категоріях від 59 до 74 кілограмів серед чоловіків. 26 лютого об 11 годині розпочнуться змагання чоловіків у вагових категоріях від 83 до 93 кілограмів. У другій половині дня з 14:30 змагатимуться чоловіки у найважчій вазі – від 105 до понад 120 кілограмів. Через складну ситуацію в Україні участь у чемпіонаті змогли взяти не всі з понад 200 заявлених учасників. Втім, це, впевнені організатори, не вплине на видовищність та результати змагань.
Приехали те спортсмены, чемпионы мира и чемпионы Европы. Я думаю, что будет много рекордов на полтавском помосте. Ну и хотелось бы поблагодарить всех тех, которые мне помог с организацией вот этого мероприятия. Это городу, мэру городу, области, там, губернатору, спортуправлению.
Урочиста церемонія закриття чемпіонату України з пауерліфтингу серед чоловіків і жінок відбудеться у четвер, 26 лютого о 18:30. Вхід вільний.